Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо ікру з баклажанів. Мінімум затрат, максимум користі. Смачні спогади з дитинства. Для цього нам потрібні баклажани, помідори, солодкий перець, цибуля, зелень, оливкова олія, сіль та перець духмяний мелений. Всі інгредієнти добре помити. У баклажанів зрізати хвостики, залити водою та варити хвилин двадцять п'ять, поки вони не стануть м'якими. Можна покласти тарілку як прес. Готові баклажани викласти на дошку та притиснути пресом, щоб з них вийшла вся рідина, разом з якою виходить гіркий смак. З віджатих баклажанів зняти шкірку та порізати маленькими кубиками. Перець почистити від насіння та порізати кубиками. Помідори також ріжемо кубиками. Щоб цибуля не була гіркою, ріжемо кубиками та заливаємо окропом на сім-десять хвилин. Додаємо подрібнену зелень. Зливаємо воду з цибулі та додаємо до ікри. Також додаємо сіль, перець, оливкову олію та ретельно все перемішуємо. При такому способі готування ікра зберігає сто відсотків вітамінів та користі. Ікру можна подавати окремо у вигляді салату.
Але мені більше подобається ікра на тості. Дякуємо, що додивились до кінця. Підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші лайки. З нами завжди смачно!